Вітаю, мої дорогі! У цьому відео поговоримо про головні технологічні новини, як ШІ-рекрутерка Іванна успішно проходить інтерв'ю з кандидатами, як стартап Neomi формує продуктові кошики за вас, про запуск великої мовної моделі в Україні, стрімкий успіх ізраїльського no-code проєкту Base сорок чотири та найбільший витік паролів в історії. Мене все ще звати Сергій Немчинський. Давайте розбиратись. Як віртуальна асистентка провела понад двадцять інтерв'ю і не викликала підозр. Сергій Кравцов, сі і о та співзасновник українського стартапу Connective One, розповів про перші результати роботи їхньої ШІ-рекрутерки Іванни. Цей помічник був створений для автоматизації рутинного скринінгу кандидатів. Завдання для Іванни було доволі простим – зв'язатися з кандидатами, які надіслали резюме в месенджери, з'ясувати готовність до розмови, перевірити ключові умови та передати релевантних далі живому рекрутеру релевантних кандидатів. Для комунікації обрали Telegram, що дозволило Іванні як відповідати на вхідні повідомлення, так і першою писати кандидатам. Спершу профіль ШІ виглядав максимально людяно. Фото, згенероване нейромережею, опис, дата народження. Такий підхід мав на меті запобігти дегуманізації, коли користувачі починають тестувати чат-бот на міцність, сприймаючи його як бездушний інтерфейс. Утім, на практиці зіткнулися з протилежною проблемою – зловісною долиною. Коли щось виглядає майже як справжнє, але викликає дискомфорт. Частина кандидатів вважала, що спілкуються зі скамом або фейковим аккаунтом. Ну, звісно, ми всі до цього звикли, погодьтеся. Тим більше, що ну, кому із нас тільки скам не пише. Після цього розробники змінили підхід. Замінили фото на логотип, прямо вказали, що Іванна ШІ-асистент, і розробили структурований сценарій на основі перших восьми діалогів. Сценарії включали логіку відповіді, базу знань по вакансії та інструкції для Іванни. Важливою складовою проєкту став режим Copilot. Кожен діалог супроводжує людина, яка може непомітно для кандидата підхопити розмову у потрібний момент. Таким чином вдається поєднати автоматизацію зі збереженням контролю та якості. За словами Кравцова, Іванна вже провела понад двадцять повноцінних скринінгів, і лише двоє кандидатів засумнівалися, що спілкуються з реальною людиною. Справді, чому вони почали сумніватися, враховуючи, що це було просто написано там, що це ШІ-асистент? Хм, дивно.
Увесь функціонал ШІ був реалізований на платформі Connective One за допомогою Low-Code Builder та системи Fastlane Pro. Що можу сказати? Ну, звісно, це майбутнє. Я впевнений, що рано чи пізно ми будемо вимушені все ж таки спілкуватися з штучним інтелектом не тільки в чаті, а й голосом. Коли вам будуть дзвонити не тільки школи англійської мови або юридичні фірми, як вони задрали, зараза. Ось, і зі своїми роботами, і будуть справді дзвонити рекрутери штучним інтелектом, щоб вас проскрініти. Коротше, кіберпанк, якого ми заслуговуємо. Уявіть собі день народження, який триває не один день, а цілий місяць. Без тортів і кульок, але з подарунками. Тільки є один нюанс. Подарунки отримає не іменинник, а ви. У липні компанії foxminded дев'ять років. І ми не приймаємо, а даруємо. Знижки на всі продукти двадцять відсотків весь місяць. Але, як і в будь-яке свято, є чітка дата завершення. першого серпня усе повертається на свої місця. Тому, якщо ви чекаєте знак, ось він. І він дійсний тільки в липні. Український ШІ-стартап, який формує продуктовий кошик за вас. Ви що, і їсти за мене будете? Ага. Стартап Neomi виходить на ринок з амбітною метою – назавжди змінити те, як ми купуємо продукти онлайн. Замість того, щоб годинами шукати товари в інтернет-магазині, користувач вводить запит і вже за кілька хвилин отримає готовий кошик із урахуванням власних уподобань, дієтичних вимог і стилю харчування. Ідея з'явилася навесні двадцять четвертого року, коли співзасновник Neomi Дмитро Лилик втомився витрачати півгодини на планування меню і підбір продуктів в супермаркетах. Ох, не впевнений, що це буде користуватися великим попитом, але подивимось. Neomi – це не просто черговий застосунок для підрахунку калорій, ну ми вже зрозуміли. Це розумна система, яка аналізує запити користувачів, адаптує меню під реальний асортимент супермаркету, враховує сезонність, маржинальність товарів, промоакції. Маржинальність. Навіщо вона аналізує маржинальність? Щось мені здається, що це... Ну, так. Якщо вона аналізує маржинальність, це одразу вказує на те, що це не стільки ваша користь, скільки користь самого магазину. Окей? Ну, але те, що вона враховує промоакції, ну, напевно, Ви розумієте, це може і на вашу користь, а може і зовсім і не на вашу. Ну, однак те, що вона аналізує терміни придатності, це добре. Наразі сервіс працює в партнерстві з мережею Варус, а скоро з'явиться ще в одній великій українській продуктовій мережі. Цікаво, якої, і чомусь я думаю, що це Сільпо. Для кінцевих користувачів Neomi залишатиметься безкоштовним, а зароблятиме з рітейлерів за успішні транзакції. Команда Neomi ділиться порадами з іншими стартаперами. Не чекати ідеалу, швидко тестувати гіпотези, не боятися визнавати помилки та підтримувати прозору комунікацію. Бо саме користувач – найкращий вчитель. І саме він визначає, що стане по-справжньому потрібною технологією майбутнього. Ну, я не знаю. Як на мене, звісно, рано чи пізно такі технології будуть во всіх інтернет-магазинах, тому що якщо ти заходиш і пишеш, ну, щось на кшталт «в мене е, болить спина», а тобі порадити крісло там більш зручне, і подушку якусь масажну, і масажер, і, мабуть, ще щось додаткове, про що ти навіть не знав, що таке існує. Вот. І це точно буде корисно, і це точно буде користуватися попитом. Але чи будуть справді люди довіряти цим порадам, я не впевнений. Як мінімум, я одразу, як людина, трохи розбираючася в маркетингу, починаю, ну і в бізнесі, починаю думати, ну точно ж це буде враховувати маржинальність товару і буде радити вам те, на чому магазин заробить більше. А чи справді це для вас краще чи ні, ну це вже друге питання. І, ну, коротше, починаєш одразу думати, мабуть, все ж таки краще порадитися з якимось зовнішнім штучним інтелектом, на кшталт там Gemini чи ChatGPT, тому що він якось не пов'язаний з виробниками і з самим магазином. Але тут вже починається нова е, лінія параної. Мабуть, вже буде працювати ті самі сіошники, які геошники, які оптимізували сайт для того, щоб штучний інтелект вам порадив саме його товари. Ну, коротше, достатньо складно визначити, чи це знак долі, чи це контекстна реклама. Ви розумієте, про що я. Україна створює власну велику мовну модель. Нарешті. Її розробкою займається Win-Win A I Center of Excellence. Назва просто бімба. Я навіть не знаю, як це коментувати. Win-Win A I Center of Excellence. Вау! Просто, просто вау. При, звісно, Мінцифрі та ще, як не дивно, Київстар. Майбутнє ел ел ем стане основою цифрових сервісів для держави та бізнесу. В Мінцифрі розповіли, що уряд координуватиме розробку, а також створить органи контролю якості, безпеки та етичності технології. Я не буду це коментувати, і так мене в хейті постійно обвиняють. М, окей. Українські розробники можуть долучитися до ініціативи, надіславши запит на електронну пошту A I собака the digital gov ю Першу версію L L M планують предоставити вже до кінця двадцять п'ятого року. Штучний інтелект навчатиметься на українських відкритих джерелах без використання персональних або чутливих даних. Ага, ми повірили. До збору даних залучать університети, бібліотеки, наукові установи та фахові організації. Ну, звучить непогано. Координаційний комітет, до якого увійдуть представники Мінцифри, Київстару та фахівці з етики і технологій. Дуже хочу подивитися на фахівця з етики. І він буде відповідати за стратегічне бачення розробки. Саму модель створюватиме окремий проєктний офіс, організований Київстаром, який також фінансуватиме розробку без залучення державного бюджету. Після запуску L L M стане доступною для тестування державними, громадськими та науковими організаціями, а згодом буде відкрита у форматі open source. Це добре. Держава планує використати цю модель для впровадження ШІ-помічника в застосунку «Дія», створення інструментів для аналізу законодавства та персоналізованих освітніх сервісів у межах платформи «Мрія». Ну, насправді, це просто те, на що всі чекали, і впевнений, що навіть якщо ви не чекали, ви погодитесь, що мати власну L L M, яка навчена на українських даних, просто необхідна для того, і для бізнесів, і для держустанов, і для навіть простих користувачів, тому що, ну, все ж таки, час від часу вам щось треба дізнатися саме в контексті України. Ну і добре, що така модель буде. Звісно, дуже цікаво, як вона буде працювати і скільки це буде коштувати, ну, доступ до неї. Коротше, ну, подивимось, що там вийде, потім обговоримо. Також у нас записаний подкаст великий з Артемом Биковцом. Ми там в тому числі обговорювали цю ел ел ем-ку. Артем висказався в дуже таких, знаєте, позитивному ключі щодо цього ел ел ем, я з ним погодився. Ізраїльському розробнику знадобилося лише шість місяців, щоб продати свій стартап за вісімдесят мільйонів доларів. Скромна людина. Маор Шломо довів, що ідея соло-єдинорогів, компанії з мільярдною оцінкою, які створює одна людина, не така вже й фантастична. Ну, да, одна людина на світ. Зовсім не фантастично. Його стартап Base сорок чотири спеціалізується на вайб-кодінгу і дозволяє будувати повноцінні застосунки без жодного рядка коду. І ось нещодавно Base сорок чотири викупила компанія Wix за вісімдесят мільйонів доларів готівкою. Готівкою, Карл!
А гелікоптер до нього ще не прислали, і щоб все дрібними купюрами, ні? <laughs> Щось трохи дивно звучить, погодьтеся. Хоча формально Шломо працював не один, історія запуску та стрімкого зростання Base сорок чотири за лічені місяці вразила технологічну спільноту. За півроку проєкт вирос до двохсот п'ятдесяти тисяч користувачів, заробив сто вісімдесят дев'ять тисяч доларів прибутку в травні, попри витрати на використання ел ел ем-моделей. Цікаво, що Base сорок чотири розвивався виключно завдяки публікаціям Шломо в LinkedIn і Twitter. Непоганий він маркетолог, погодьтеся. Продукт підтримує генерацію застосунків на основі текстових запитів, автоматично додаючи базу даних, аналітику, автентифікацію, інтеграцію, електронну пошту, повідомлення, мапи та інші інструменти. Шломо вже мав вагу в ізраїльському стартап-екосистемі завдяки попередньому проєкту Explorium. Тоді його підтримали Insight Partners. Base сорок чотири уклав партнерство з великими ізраїльськими гравцями, як от eToro і SimilarWeb, а вибір на користь моделі Claude від Anthropic, а не OpenAI, привернув увагу ей дабл ю ес, яка запросила стартап презентуватися на івенті в Тель-Авіві. Попри шалене зростання, Шломо вирішив продати компанію, визнавши, що наступний рівень масштабування неможливо досягти самостійно. Для Wix це стало логічним кроком – додати до своєї no-code екосистеми ел ел ем-продукт, що вже довів свою рентабельність. Ну, скажімо так, я впевнений, що все ж таки такі історії, як ця, можливо, виключно в ситуації от шаленого попиту на ринку, коли всі такі: а, надайте нам будь-який штучний інтелект, купуємо, shut up and take my money. Звісно, не все, звісно, не всі, звісно, не е, кожен момент, але комусь все ж таки свезе. Ну і, до речі, я так розумію, цей Шломо все ж таки вміє продавати і достатньо непоганий маркетолог. І якщо він такий шалений попит влаштував виключно за рахунок власних публікацій в соцмережах. Я просто знімаю капелюх. Навіть не знаю, що тут сказати. Просто герой. Але, скоріше за все, цей проєкт, ну, навряд чи буде дуже успішним на дистанції. Але гроші він заробив. Все успішно. Найбільший витік паролів в історії. Паролів. Найбільший витік паролів в історії. Кіберсвіт сколихнула, ймовірно, найбільше в історії крадіжка паролів. Паролів. Кіберсвіт сколихнула, ймовірно, найбільше в історії крадіжка паролів.
Дослідники підтвердили витік приголомшливих шістнадцять мільярдів облікових даних. За словами фахівців з CyberNews, йдеться не про повторну публікацію старих баз, а про нові дані, що можуть бути використані для масштабних фішингових атак та повного контролю над чужими аккаунтами. Паролі до аккаунтів Google, Apple, Facebook, GitHub, Telegram, V P N, державних розробницьких платформ виявилися у відкритому доступі. Разом з деталями авторизації, U R L-адресами та іншими чутливими даними. Це не централізований злам, а наслідок дій кількох інфостілерів, шкідливих програм, які зберігають логіни і паролі з пристроїв користувачів. Частину злитої інформації раніше не було виявлено в інших витоках, що робить цей інцидент ще небезпечнішим. Фахівці з кібербезпеки одностайно вважають, настав час відмовитись від паролів, паролів, настав час відмовитись від паролів на користь більш захищених технологій. Зокрема, Passkeys – ключів доступу, що працює на основі біометрії або апаратних токенів. Google, Apple та Facebook вже впроваджують цю систему, закликаючи мільйони користувачів зробити перехід. <laughs> Я б зробив перехід, але ви не можете до цього моменту якось підготувати інфраструктуру, ні? Було б добре. Наслідки цього витоку можуть бути катастрофічними. Експерти попереджають про ефект доміно. Один вкрадений пароль може призвести до хвилі атак, втрати доступу до сервісів, шахрайства та крадіжки особистих даних. Щоб цього уникнути, варто вже зараз починати користуватися менеджером паролів, відмовитись від повторного використання логінів і перейти на Passkeys. Майбутнє, за словами експертів, за системами, що дозволяють входити без паролів. І вже за кілька років більшість користувачів з усього світу можуть повністю від них відмовитися. Ну, як я кажу, я також за те, щоб відмовитися від пароль, паролів. Паролів. Де там наголос? Я також за те, щоб відмовитися від паролів. Звісно, це дуже незручно пам'ятати в'язанку паролів. І давайте будемо чесними, майже всі з нас використовують один і той самий пароль для майже всіх, ем, ну, або з деякими модифікаціями до різних доступів. І, звісно, такий витік, ну, це, скажімо так, дуже величезна загроза для всіх нас. І дуже хотілося б, щоб все ж таки там умовний відбиток пальцю чи там, не знаю, Face ай ді використовувався скрізь, і це було б набагато складніше зламати. Але давайте будемо чесними, знову ж таки, навіть якщо там умовний е, додаток Приватбанку чи там Монобанку використовує е, біометрію, то все одно це призводить просто до автоматичного вводу паролю. Ну, ну таке. Ну, тобто, це зовсім не, не, не захист. Да? Тобто, людина, яка знає пароль, все ж таки може зайти. Дуже величезні е, зміни е, будуть е, для того, щоб це впровадити. І я не впевнений, що це можна зробити швидко, але це точно потрібно робити. Ну що ж, штучний інтелект стрімко входить у повсякденне життя від рекрутингу до покупок і безпеки даних. Україна нарощує амбіції, створюючи власну L L M, а нові стартапи доводять, що ринок готовий до змін. Та ринок завжди готовий до змін. ШІ ще не все може і не скоро зможе, скоріше за все, ніколи. А ми все ще можемо навчатись. Люблю вас. Пока. Бувають моменти, коли ніщо не освітить ваш шлях краще, ніж міст, що горить за спиною. Дон Хенлі, Eagles.